Битва Зінченка проти Миколенка в А П Л. Марсель Малиновського сенсаційно вилетів з Кубку Франції. Динамо та Шахтар представили молодих новачків-легіонерів. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Арсенал Олександра Зінченка розгромив Евертон Віталія Миколенка з рахунком чотири нуль. Обидва українця вийшли в основі своїх команд, але, як ви вже могли здогадатися з рахунку, більше в цей вечір користі своїй команді приніс Зіна. Олександр взяв участь у трьох взяттях воріт своєї команди. Спочатку Зінченко записав на свій рахунок другий асист в сезоні А П Л, віддавши класну передачу на Сака. В цьому моменті автор взяття воріт втік якраз таки від Миколенка. Під час третього голу Арсеналу саме Зінченко розпочав швидку контратаку, яка у підсумку завершилася голом від Едегора. І в четвертому голі теж не обійшлося без Зінченка. Українець у цьому епізоді віддав передгольову передачу у штрафний майданчик, після якої Нкетія вже асистував на Мартінеллі. Усього протягом гри Зіна віддав сімдесят дев'ять точних передач на партнерів і отримав оцінку сім і шість від SofaScore. Це четвертий найвищий показник у складі Арсеналу. Миколенко ж награв на оцінку шість і три. Він зробив три виноси м'яча, три перехоплення і віддав шістнадцять точних передач на своїх партнерів. Після гри тренер Арсеналу Мікель Артета похвалив Зінченка на прес-конференції. Ось чому ми його запросили. Він привносить щось нове в команді, дозволяє нам бути більш непередбачуваними, заявив наставник канонірів. Тож перемога Арсеналу і каноніри продовжують очолювати турнірну таблицю А П Л. Марсель епічно завершив виступи у Кубку Франції. Команда Руслана Малиновського в одній восьмій фіналу вибила П С Ж, щоб у чвертьфіналі вилетіти від команди Анесі з Ліги два. Малиновський вийшов у стартовому складі своєї команди та провів на полі шістдесят сім хвилин. За цей час наш півзахисник завдав три удари, один з яких влучив у каркас воріт. На сорок першій хвилині Малиновський, виконуючи штрафний з гострого кута, зарядив м'яч у поперечину. Цей удар міг би стати справжнім шедевром, але Руслану трохи не пощастило. Основний час гри завершився з рахунком два два. У серії пенальті Марсель поступився та пропустив у півфінал сенсаційного бійця з Ліги два. У Кубку Кіпру Омонія на виїзді розібралася з Апоелем два нуль і за сумою двох матчів вийшла до півфіналу турніру. Забитим м'ячем у цій грі відзначився Роман Безус. Він на дев'яносто сьомій хвилині реалізував пенальті. Артем Бєсєдін провів весь матч у складі Омонії та встиг відзначитися лише жовтою карткою. Ну нічого, колись і він заб'є, але це не точно. Переходимо до трансферних новин. Динамо оголосило про трансфер дев'ятнадцятирічного опорного півзахисника Шкендії Решата Рамадані. Македонець виступатиме за нову команду під дев'яносто другим номером. Він є вихованцем Шкендії і в поточному сезоні відіграв двадцять один матч у чемпіонаті. За інформацією інсайдерів, цього хлопчину порекомендував киянам Горан Попов. Рамадані сподобався Луческу і як підсумок цей перехід стався. Опорник викликається до молодіжної збірної Македонії та за чутками Динамо заплатило за нього двісті п'ятдесят тисяч євро.
Ще один трансфер за участі «Динамо». Микита Бурда відправляється в оренду до «Зорі». Луганчани заявили захисника на другу половину сезону. І його контракт розрахований до літа. Тоді ж закінчується і контракт Бурди із «Динамо». Шахтар теж оголосив про підписання легіонера, і ним став вісімнадцятирічний представник Таджикистану Хусрав Тоїров. Тут могло би бути місце для жарту про те, хто і де срав, але спробуємо якось стриматися. Тоїров виступав у Казахстані за Атирау та встиг зіграти у цьому сезоні одинадцять матчів та віддати два асисти. Також його викликають до молодіжної збірної Таджикистану. Місцеві ЗМІ називають Тоїрова королем дриблінгу. Ну і у хайлайтах на ютубчику він дійсно возить своїх однолітків у матчах за юнацькі збірні. Ну що ж, цікаво побачити, що з цього трансферу вийде. Рекомендуємо Челсі вже готувати сто мільйонів євро. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.